Це було хобі, яким я займався після роботи. Була основна робота, я працював в сервісному центрі майстром по ремонту бензоелектроінструменту в Донецьку. От, а це по вечорах робив, тому що подобалось. А потім в 14-му вже з війною ну, треба було щось вирішувати, якось сім'ю кормити. І вирішив саме це зробити основною справою. От, тоді ми переїхали до Краматорську, і там я почав, ну, зняв приміщення, мінімальне обладнання поставив і почав робити. В Краматорську на час, от вже ближче до лютого, я купив своє приміщення, зробив дуже крутезну майстерню. Я думаю, в Україні такої, ну, я не бачив, принаймні. В мене ж напрям якраз от військовий, що вони друг другу дарувати люблять. Зброю не подаруєш, а от ножи якраз те, що треба. І якраз у мене такий більш подарунковий нахил в ножах, тому звертається дуже багато. Більшість, так, це мої моделі, які ми з нуля проєктуємо, фурнітуру для ножів цю всю виливаємо самі, також розробляємо нові, скажімо, є <clears throat> клієнти, для яких ми виключно для них розробляємо. Це і військові, і різні служби. Це в мене, мабуть, основне завдання в моїх ножах, щоб зробити їх не тільки красивими, але й якісними. З 2014 року в мене дуже багато було жовто-блакитного або там з символікою ножів. А зараз я ще більше стараюсь робити, щоб поки, ну, представляти Україну. Багато беруть за кордон, дарують, тому що от та ж Польща нам дуже допомагає, і туди дуже багато їх везуть на подарунок, ну, як вдячність за якусь допомогу.